Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. У цей день, сто перший день повномасштабної війни, на Донеччині у Святогірській лаврі згорів Всіхсвятський скит. Він загорівся внаслідок російського артилерійського обстрілу. Вже далеко не першого удару по лаврі. Ще у середу від російського обстрілу загинули троє монахів лаври. Богослужіння змушені проводити у підвалі. Гуркіт артилерії і прильоти російських снарядів у лаврі постійні. І це одна з трьох лавр України. Це лавра Української православної церкви, яку в Москві досі вважають пов'язаною із Російською православною церквою. Навіть це не зупиняє російську армію. Вони готові спалювати все, православні церкви так само, як і будь-що інше в Україні. За час повномасштабної війни російськими обстрілами вже зруйновано або пошкоджено сто тринадцять церков. Серед них є і старовинні, старовинні, що пережили Другу світову війну, але не вистояли російську окупацію. Є й ті, які були побудовані вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всіхсвятський скит Святогірської лаври почали відбудовувати в дві тисячі першому році. Якраз десятого червня була би чергова річниця початку будівництва. Мені було цікаво, що скажуть російські пропагандисти про знищення скиту. Але насправді нічого цікавого. Вони дуже передбачувані. Звинувачують українців у підпалі. Хоча монахи і миряни у Святогір'ї прекрасно бачили, що це була саме російська артилерія. Вважаю, що і ця брехня пропагандистів, і цей обстріл, і підтримка православними ієрархами в Росії агресії проти України – усе це має спонукати Українську православну церкву до висновків, до більш рішучих висновків і до чіткого засудження кожного з тих, хто потурає агресії. Українські дипломати зроблять усе, щоб про цей черговий злочин окупантів дізналися усі в світі. Росія свідомо і системно знищує українську культуру та історичну спадщину так само, як і соціальну інфраструктуру, як і житлові будинки, як і усе, що необхідно для нормального життя. Держава, яка це робить, не може бути членом ЮНЕСКО і не може залишатись в ООН, нібито нічого не сталося.
Статут ООН не передбачає жодних прав для терористів, а ЮНЕСКО не місце для варварів. Російські війська знову обстрілювали прикордонні райони Сумщини, Миколаїв, міста і громади Запорізької області, Харківщину. Вкрай важкою залишається ситуація в Сєвєродонецьку, де продовжуються вуличні бої. Також дуже важко в Лисичанську, Мар'їнці, Кураховому, інших містах і громадах Донбасу. Постійні авіаційні удари, артилерійські, ракетні обстріли. На ранок сьогоднішнього дня загальна кількість різних російських ракет, застосованих проти України, вже дві тисячі п'ятсот три. Наші герої тримають позицію і роблять все, щоб завдати ворогу максимальних втрат. Я вдячний кожному нашому захиснику, кожній захисниці, які наближають той день, коли Росія все ж таки доведеться залишити Донбас у спокої. Сьогодні в нашій країні вшанували пам'ять дітей, які загинули від російської агресії. За минулу добу найстрашніша цифра, кількість убитих дітей, не змінилась. двісті шістдесят одна дитина. Саме стільки українських дітей втратили життя з вини Росії, але це офіційне число. Чим більше будемо дізнаватися про тих, хто був похований на окупованій території, тим більшою, на жаль, може стати кількість імен в цьому списку. Читати його страшно. Рік, рік народження, місце проживання, обставини загибелі. Всі вони були, були б зараз живі, якби всього лише одна людина в Москві не спричинила цю катастрофу. Це вже не виправити, бо ця війна вже триває. Але в будь-який момент можна зупинити страшні наслідки цієї війни. Російська армія може перестати спалювати церкви. Російська армія може перестати руйнувати міста. Російська армія може перестати убивати дітей. Якщо та сама одна людина в Москві просто віддасть такий наказ. І той факт, що такого наказу досі немає, є очевидним приниженням для усього світу. Вічна пам'ять усім, хто загинув від російського вторгнення. Вічна слава кожному і кожній, хто захищає Україну. Слава Україні!